Ну, невже правда якась магія? А? Тож сьогодні на конкретних прикладах і власному досвіді я перевірю, чи є насправді магія і чи працюють таро-розклади, чи все ж таки це розвод на гроші.
Вот и потом ему необходимо получить именно вашу любовь, ваше расположение.
Я ніколи в житті не бачила хлопця, що на фото. В Україні щороку тисячі людей платять магічним консультантам. Хтось віддає сотні гривень за онлайн розклад таро, а хтось тисячі доларів за магічні послуги зняття порчі або приворіт коханого. Тож, чи правда це якась магія та надсили, які можуть впливати на людське життя, чи просто бізнес на довірливих людях? Тож сьогодні на конкретних прикладах і власному досвіді я перевірю, чи є насправді магія і чи працюють таро-розклади, чи все ж таки це розвод на гроші. Люди завжди вірили у надсили, які панують, і які можуть або допомогти, або покарати. Зовсім в давнину за такими послугами звертались до знахарів, шаманів, ворожок. Ще декілька десятків років тому були популярні газети з гороскопами та телевізійні екстрасенси. А зараз вся езотерика перекочувала в інтернет, особливо в YouTube та TikTok. Люди завжди шукали відповіді там, де наука мовчить, особливо у період кризи. А ось зараз, під час війни, коли особливо багато людей знаходяться в нестабільному емоційному плані після різних потрясінь та втрат, кількість запитів на таро, ворожіння та різні ритуали особливо зросла, бо невизначеність – найкращий ґрунт для магії. Ось, наприклад, в Тіктоку мені часто на очі потрапляють різні онлайн-таро розклади.
Хочешь узнать, что на самом деле происходит в его жизни? Давай заглянем в его мир прямо сейчас. Но для начала посмотрим, кто он. Мужчина может выглядеть внешне спокойно, но внутри он какой-то очень собранный, настороженный, что ли.
Тобто це загальні розклади для усіх. Але зазвичай там говорять на початку, що якщо ви потрапили на нього, то він саме про вас. І саме цікаве, що коли ви починаєте його слухати, то реально бачиш там свою ситуацію.
Он умеет уходить в паузу, отстраняться, когда он чувствует, что что-то идет не так. Он как будто, знаешь, берет передышку перед важными шагами. Он в жизни пережил достаточно непростые события, и теперь он не спешит доверять и пытается защищать свои границы.
Навіть коли ти заходиш в коментарі під такими відео, то бачиш, скільки людей пише, що так, в мене все збулося, це про мене, в мене все збігається. І просто в шоці, не розумієш, чому так відбувається. Ну, невже правда якась магія? А? Я ось, наприклад, своїм раціональним розумом довго не могла зрозуміти, ну як же це може працювати. І вирішила дослідити цю тему. І що ж в результаті мені вдалося з'ясувати?
По-перше, здається, що загальні розклади таро в Тіктоку працюють, тому що в них є ефект Барнума. Тобто це використання загальних фраз, але які звучать персонально для кожного. Наприклад, ви пережили важкий період, але попереду світлі часи. Або скоро вам напише чоловік, який у вас закохан. Такі формулювання актуальні для 90% людей. По-друге, працюють алгоритми TikTok. Вони вам самі підсунуть те відео, яке збігається з вашими інтересами, пошуковими запитами в інтернеті і навіть словами, які ви говорили своїй подружці по телефону. Тобто, якщо зараз ви відчайдушно налаштовані на пошук нової роботи, то TikTok вам порекомендує таро-розклад саме на цю тему. Ну, а якщо сумуєте за колишнім, то на вашому телефоні з'явиться таро онлайн розклад саме на цю тему. Ну і третій фактор, чому наче онлайн-тарологи говорять правду, це самопроекція. Люди самі знаходять у розкладі те, що хочуть почути. Це такий емоційний ефект, бо коли ви розгублені, то люба підказка зовні здається вам якимось знаком.
Вот и потом ему необходимо получить именно вашу любовь, ваше расположение.
Я також вирішила перевірити на собі різні надздібності магів, екстрасенсів та інших відунів. Але платити за такі послуги я не була готова, тож знайшла для себе прийнятний варіант. В Фейсбуці є така група, де ти можеш задати питання, яке тебе турбує, і люди з різними надможливостями тобі дадуть на нього відповідь безкоштовно. Ну, це, звісно, з проекцією на те, що потім, можливо, ти станеш їх клієнтом. Ну, ось такий от магічний маркетинг. Тож в цій групі я виклала своє запитання, інформація в якому була повністю вигаданою. Ну, щоб подивитись, як на це відреагують езотерики. Я написала, що мені потрібна допомога розібратись в стосунках з моїм хлопцем. Запитала, що буде відбуватись в наших стосунках протягом найближчих 3-6 місяців. Виклала своє реальне фото і дату народження і фото Романа, взагалі невідомого мені чоловіка з Тіндера з вигаданою датою народження. І буквально через декілька хвилин після публікації поста я почала отримувати відповіді від практиків. Мария, ваш роман по картам больше наблюдает, чем действует, может держаться за привычное, но не готов предпринимать серьезные шаги для развития. Его энергия здесь скорее выжидательная или даже закрытая.
Інша тарологиня сказала, що відносини з Романом не найкращий варіант для мене, що він не візьме ініціативу за наші стосунки і що це не моя людина. Третя відаюча, на жаль, не знаю, якими здібностями вона володіє і як отримує інформацію, але була протилежною. Сказала, що чоловік є моїм натхненням, мною захоплюється і навіть з ним можливий шлюб. А ось далі всі маги були єдині в своїй думці, що ці стосунки нічого доброго мені не принесуть, і я буду просто в ауті, що спілкування з ним стане важким і зажене в тривогу та печаль. А також, що мої очікування занадто високі для такого чоловіка, як Роман. Підсумовуючи відповіді магів та екстрасенсів на моє вигадане запитання, можна сказати, що 90% із них були впевнені в тому, що відносин між мною та Романом найближчим часом не буде. Ну, з однієї сторони, якби логічно, бо я ніколи в житті не бачила хлопця, що на фото. А з іншого боку, негативні прогнози можуть бути такою собі стратегією, щоб в мене, наприклад, виникло ще більше питань, якщо б ця ситуація для мене була реальною і важливою. Ну і, звісно, я у відчаї та паніці, напевно, б звернулась за конструктивною платною консультацією до когось із тих відунів, що давали мені свій коментар. До речі, одна з тих відаючих, що коментувала мій пост, просто відчайдушно 3 дні підряд атакувала мій директ з пропозицією зробити повний розклад. І що вона його зробить прямо зараз, і все мені розкаже, відповість на всі питання. А коли я їй не відповідала, то стала писати, що розклад коштує всього 5 євро. Але це не допомогло, я так їй і не відписала. Насправді, цинізм людей, які пропонують свої нібито надможливості, іноді просто зашкалює. Часом вони спеціально розшукують родичів військових, які там пропали безвісті, або людей, які хворіють там страшною хворобою, щоб запропонувати свої послуги у пошуках військового або наданні якогось магічного лікування для смертельно хворої людини. До речі, в 2025 році Нацполіція зареєструвала 81 звернення щодо такого шахрайства. Із них 51 стало кримінальним провадженням. Ну, то чи існує ця магія? З одного боку, немає ніяких наукових доказів, що вона є. А з іншого боку, є такі люди, які підтримують думку, що магія – це віра, яка допомагає деяким людям жити. Тож, підсумовуючи сьогоднішню тему, скажу, що чи розвод це, чи якесь справжнє диво, вирішувати тільки вам. Але справжня сила, вона не в картах і не в обрядах, а в кроках та діях, які ви робите у своєму житті. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!